Лемківська говірка, пісні, різноманітні розваги та колоритний одяг в урочищі Бичова поблизу міста Монастириська вже вкотре традиційно запалили лемківську ватру. Протягом вихідних тут проходив ювілейний 15-й всеукраїнський фестиваль «Дзвони Лемківщини». Передати культурну спадщину цієї етнічної групи наступним поколінням – такою є основна мета заходу, каже голова оргкомітету Олександр Венгринович.
Ви бачите, скільки народу сьогодні є отут. І ми тішимося і гордимося з тим, що в нас фестиваль вдався. Дуже-дуже багато в нас приїхало до нас на наше свято, тому що воно стало, розумієте, самобутнім святом. Певно, що воно ніде не повторюється, отаке свято. Певно, такі свята можуть проводити тільки ще гуцули і бойки.
Ти зустрічаєш людину, виясняється, що ти лемко і він лемко, все, ви вже свої, і одному треба допомогти, одне з другим треба працювати, а головне кожного разу триматися купи. Ну і таким моментом, щоб бути разом, то є наші ватри. То та ватра в Монастирисках, мушу повісти правду, то є найбільша ватра лемківська у світі. І після ватри маєш так багато енергії, так багато запалу, що цілий рік чекаєш, доки буде наступна ватра. І як то кажуть, буде ватра, ти їдеш на ватру? Ну а як я можу, то встид не їхати на ватру. То встид не бути на тій ватрі. І запрошую всіх, всіх, всіх наступного року приїхати іще чисельніше. Лемки беруть швидких до своєї родини.
На свято завітало більше сотні мистецьких колективів, як з України, так і з-за кордону. Фестиваль на Монастирищині об'єднав кілька десятків тисяч людей. Серед них як етнічні лемки, так і ті, кому є цікавою культура цієї групи. Ігор Федоронько з Дрогобича має лемківське коріння, однак на дзвони Лемківщини потрапив уперше.
Ми раді, що зустрілися тут із своїми однодумцями, поспілкувалися, відпочили. Погода, бачите, яка гарна сприяє цьому. Так що все добре.
Натомість лемкиня Марта Ільєнко щороку відвідує подібні заходи. Лемківської мови, каже жінка, її навчила бабуся.
Ми, наше покоління, ж уроджене на Україні. Мої няньове, батько, мама і тато ще народилися в Польщі. І в віці мамі було один рік, татові було 2 роки, як їх виселили з батьками. Ну і вони ще, мої до третього покоління, дідо, баба пам'ятають Лемківщину. Нас там завезли, показали нашу хату, то ті стежки, то ті потічки, які ми ходили. І я то швидко віділа і знам. Знам то село, знам навколишні села на Лемківщині, як се називають. І то та географія лемківська для мене барз цінна, і я кожен раз кожного лемка звідуюся, откаль сте. Тут така атмосфера панує доброзичлива, така мирна.
Видите, що тут швидко посміхнений, радосний, і ніхто не ходить такий насуплений.
Не оминають фестивалю лемківської культури і місцеві політики.
Мої предки за походженням, мій батько, зокрема, сам народився на території Лемківщини. Культура лемківська – це невід'ємний атрибут моєї кухні домашньої. І саме під час святкувань, відзначень певних подій там в родині ми завжди в свої меню страв передбачаємо лемківську страву. Найулюбленіша моя страва – це є лемківська киселиця. Для кожного лемка це все є зрозумілим.
Як і минулого року, наймолодші гості свята мали свою окрему лемківську ватрочку з дитячою сценою та вогнищем. Неподалік для дітей діяли різноманітні атракціони. Нагадаємо, лемки – це етнографічна група українців, які проживали по обох сторонах Карпат. Протягом 1944-46 років та під час операції «Вісла» багато з них були депортовані на територію УРСР, а також у північно-західну частину Польщі.